Привіт, я Каріна. Зараз я сиджу уже в своїй оновленій кімнаті. десять днів тому вона виглядала ось так. Але якщо бути точніше, не десять днів тому, а п'ятнадцять днів тому. Насправді, мій ремонт в моїй кімнаті ми закінчили вже п'ять днів тому. Але це відео я знімаю тільки зараз, тому що в мене якось не доходили руки, і я монтувала інше відео. Але зараз я знімаю це відео для вас. А саме це інтро, тому що усі кадри, як змінювалась моя кімната, вони вже були відзняті в той момент, коли все змінювалось. І змінили мою кімнату ми за десять днів. Ну, не ми, мої батьки, а я так знімала, ходила. <laughs> На обкладинці цього відео ви могли побачити тільки мій новий стіл та старий. Насправді я вирішила не палити, скажімо так, інші фрагменти своєї кімнати, тому що так буде не цікаво. Але ж це відео не просто так називається Room Makeover, а не стіл Makeover. <laughs> Змінились інші фрагменти моєї кімнати, окрім моєї шафи та ліжечка. І в мене ще залишилось моє улюблене дзеркало. Я не знаю, чи були фрагменти в інших відео цього дзеркала, але коли я знімала, як виглядала моя кімната до, там це дзеркало видно. Чесно кажучи, після того, як змінилась моя кімната, ну, деякі фрагменти моєї кімнати, я й змінилась сама. Тому що, ну, я така людина сама по собі, те, що я раніше ніколи не клала речі на їх місце. Ну, наприклад, моя резинка для волосся, вона має лежати у якійсь шухляді, а я кладу її на стіл. І ось так з усіма речами. Але зараз я якось почала класти все на свої місця. Я не знаю, це дуже не схоже на мене, але мені навіть приємно класти їх на свої місця. Я не знаю, як це виходить, але все ж таки, коли змінюється атмосфера, котра нас... Я не знаю, як сказати це. <laughs> Атмосфера, котра біля нас, вона нас змінює також. А ще перед початком цього відео я дуже попрошу вас не судити мене, бо це моє друге відео про кімнату. Я звикла знімати, знаєте, ось так я сиджу, розмовляю з камерою, і на цьому якось все, або я фарбуюсь. В мене є тільки одне відео про те, як я перероблю свою кімнату. Це я готувалася до Нового року, і я прикрашала свою стареньку кімнату, в якій, до речі, дуже добре видно мою room до ремонту. І я дуже не звикла, тому я старалась, я досі стараюсь, і я хочу зняти ще на цьому аспекті відео схоже. Сподіваюся, що в мене вийде. А вам гарного перегляду!
Зараз вже інший день, зараз ранок. Я розбираю дуже швидко усе, що є у моєму столі. Я зараз це не записую, бо в мене немає часу ставити штатив.
На фрагменті, котрий ви тільки що побачили, була восьма чи дев'ята ранку. Я була не снідавша, і я не протерла камеру свого телефону, ще мені світло засвічувало, тому якість не дуже, і я сама не дуже якось добре розмовляю, тому ось так.
Вже в моєму столі нічого немає, я все прибрала. Тобто він повністю пустий, всі полички, шухлядки, все вже пусте. Ми вже постілили мені линолеум. Тут немає світла в цій кімнаті тепер, бо мій тато відкусив люстру. Немає поки ні пеналу, ні столу, ні комоду, тому що це приїде у вівторок чи у середу. Тому я поки чекаю. І зараз ми будемо розкладати якісь речі, щоб звільнити місце в інших кімнатах.
І знову я повертаюся з монтажу, бо лінолеум мені клав мій тато, ми з мамою йому майже не допомагали, він сам це робив, він сам збирав мені меблі, тому де я казала, ми там зібрали, поставили, постілили, це неправда, але я вже нічого не можу змінити, бо я знімала на емоціях, тому... Вау, Каріна, ти б ще це без світла показала, нам вже все так видно. Тут же наступний день я показую, як ми купили стелаж. На цих етапах знімала вже не я, а моя мама, там тільки два останніх кадри знімала я. Тому дякую, мамуля, що ти це зняла.
Ми вже поставили стелаж, поки що ми повернули цей комод, тому що ми на нього будемо складати речі, та він займає багато місця в інших кімнатах. Тому він поки що буде тут, бо немає меблів нових, вони скоро приїдуть, я знаю, що це. Я не знаю, я це вже казала чи ні, але ми вже поставили стелаж, він такий гарненький, він мені дуже подобається, я вам покажу його на іншу камеру. Тому так.
А зараз ви бачите, як мій тато збирав мій стіл.
А на наступному кадрі я буду розмовляти, тому одразу хочу сказати те, що я така була вигорівша вже, тому що я дуже чекала цих змін, я була дуже рада. Я була так рада, що аж вигоріла, і тому в мене достатньо такий сумний голос, але насправді я була дуже щаслива.
Вже новий день, до нас сьогодні приїхав мій стіл, ми його забрали, мій тато його зібрав. Зараз я буду з мамою заповнювати усі шухлядки. Я, звісно, звісно, покажу, як він виглядає пустим. Я дуже рада, він дуже класно вписується в мій інтер'єр. Разом зі стелажем вони просто дуже гарні. Я дуже щаслива. По мені зараз, можливо, не видно, але поки ми з мамою його протирали, мій стіл, то я була, звісно, дуже щаслива. Ось так зараз виглядає мій стіл, він поки що пустий. Це моя лампа. <laughs> Він більший за мій попередній стіл, через те, що в мене ось тут була приставка до столу, тепер її немає, тепер в мене є три шухлядки. Вони ось такі ось глибокі, і я думаю, що в них повинно все поміститися. І ще воно так <laughs> задвигається ось так і ось так ось. А на цьому моменту я почала розкладати свій стіл, тобто все, що повинно було лежати в моїх шухлядках. Але я це не озвучувала, тому що я складала все не сама, мені допомагала моя мама, і я з нею на деяких відео... Я забула, як це сказати. Я з нею спілкувалась, радилась, радилась, я з нею радилась, як краще мені покласти. Тому продовжуємо дивитись.
Я вже розклала усе в шухлядки, мені це дуже подобається. Я дуже старалась, і ось так це все виглядає. В першому, в першій шухлядці в мене такі дрібнички різні, олівці, там, що ще, <laughs> серветки вологі, бо мені вони завжди потрібні, калькулятор, ну, всілякі дрібнички, коротше кажучи. В наступному, в наступній шухлядці в мене маркери, олівці, там клей кольоровий, або це клей з блискітками, якісь цікаві ручки, ну, тут вже не дрібнички, скажімо так. А тут у мене таке приладдя, котре наче й дрібнички, а наче й ні. Тут в мене пенали, знову наліпки, але це нові, а тут, котрими я вже користувалась, котрі я відкрила. От, вони в мене в різних місцях. Магніти. То що тут ще? Це, до речі, прикольно, клей у стіку як коректор. Ну, це дуже класно. Я ще не спробувала його, я його відкрила, але я не пробувала ним користуватись. І, в принципі, це все. Я, чесно кажучи, дуже переживала, що в мене все не влізе, але воно все помістилось. Я не знаю, це якесь чудо.
Ми вже повернулися з магазину, і поки мій тато збирає мій комод, я хочу показати те, що я придбала у магазині, в котрому ми купляли. Щось я дуже швидко сказала. Комод. Я вже показувала свій стелаж, і я в нього хотіла покласти спеціальні кошики, щоб у мене не було такого візуального шуму і було більш мінімалістично. Але в мене дуже багато якихось кольорових штучок, котрі, ну, не дають, скажімо так, зробити мінімалістичну кімнату. Тому я придбала ось такі два кошики. Вони сіренькі, в мене підлога сіра, тому я придбала ось такі два сірі боксики. Зовсім скоро вже осінь, і я буду змінювати посуд на осінній. У мене є така мисочка у осінньому У осінній атмосфері, скажімо так. І з цього ж набору була чашка. Ще я бачила, була така маленька боул. Я вирішила сьогодні її купити, бо коли я вже хотіла купити її в минулому році, її вже не було, бо закінчилась осінь, а я купляла прямо в кінці в кінці осені. І цьому в цьому році я купила ось цю малесеньку баул. І так. Ну і те, що я хотіла просто найбільше всього, навіщо я туди їхала в той магазин. Ну, звісно, мені треба був комод, але ось ця ваза, ну це важливо. Я її дуже хотіла, вона просто... Ну, я як, як її... Я її як побачила, я все, я така думаю, ну, ну треба вона мені, ну просто. Я зараз покажу вам вже у зібраному стані кошики. Вони ось такі, достатньо величенькі, до речі. Я чогось думала, воно менше. Хоча я бачила в магазині у розібраному вигляді. Ну, мені це прям розмір, мені цей підходить, він класний. Я знаю, що я можу багато чого сюди скласти. Ну, я покажу на відео, куди я його покладу. Я трохи підвисаю. Ось так вони виглядають. <laughs> Такі величенькі достатньо. Вони мають ось такий низ собі. Одну наволочку я розпакувала у Reels, або у Shorts, або в TikTok, я не знаю. Ось так вона виглядає, вона така, ну подивіться, яка вона гарна і дуже приємна на дотик. А другу я розпакую тут з вами. Маску. Я перше пакування порвала і це порвала. Ось так виглядає ще одна наволочка, ну вони ж однакові. Клас, мені дуже подобаються. І дуже приємні, прям ну супер приємні. Доти, на дотик прям так. Я б спала на такі. Знову привіт! Це етап комоду. Я дуже мало знімала про нього, тому що ми... Не ми, мій тато його збирав в коридорі, а не в моїй кімнаті, тому я небагато його знімала, плюс у моїй кімнаті тоді стояв, стояв інший комод, котрий в мене був до цього. І зараз я розповім про цей комод. Ми його придбали в Юску у той день, коли я розповідала вам про ось ці кошики, вазу. До речі, ваза просто муа! Я обожнюю цю вазу. От. Ми придбали його в Юску, там чотири шухляди, вони дуже глибокі, і в нього помістилось навіть більше, ніж я хотіла. В нього помістилась навіть деяка моя, ну, не косметика, а така недекоративна, доглядаюча косметика для тіла, для ручок, для ніжок, там ось таке.
Сьогодні новий день, нова я. <laughs> Я при... Я підключилась для того, щоб показати, що я купила ще для декору. Тут всього такі дві коробочки, але це те, що я також хотіла. І те, що я знаю, що мені додасть такої атмосфери на стіл робочий. Робочий, письмовий, <laughs> я не знаю. От. Тому я зараз буду показувати. Перше я покажу, напевно, що в цій малесенькій коробочці. А ще я хочу сказати те, що я придбала собі ось такий стаканчик. <laughs> Точніше, мені його купила мама. Мама, дякую. От, ось такий стаканчик. Я бачила такі в Тіктоці, на тему такі бачила, але зараз вони з'явились е, в Аврорі. І мені мама купила такий. Він дуже гарний і ще він дуже підходить під мою нову вазу. Ось моя ваза, а ось склянка. <clears throat> Вони, як я вважаю, дуже підходять один одному, але ця ваза вона буде стояти на комоді, а, ф, ф, ф. а склянка буде стояти на моєму столі. Взагалі я хочу поставити склянку та ось цей глечик на свій стіл, щоб під час навчання або просто під час дня, скажімо так, підтримувати водний баланс. Це дуже важливо, я вважаю. <laughs> I think. Ось такий супер глечик. Його також купила ми з мамою в Аврорі. Фух. Ну, мені дуже подобається, як він виглядає. Нічого лишнього в ньому немає, він просто скляний, з кришечкою дерев'яною, і він, мені, як здається, дуже зручний. Тим, що воно буде видавати, ну, не прям такою товстою струйкою воду, буде зручно наливати ось цю скляночку. Ось цю парочку я поставлю на свій стіл, буду наливати сюди водичку, щоб там ставити собі, скажімо так, якийсь план. Наприклад, за день навчання випити ось цей глечик. Я хочу туди додавати лимон, бо це скляний глечик, і з ним нічого не станеться. Я зараз поставлю ось це комбо собі на стіл, щоб подивитися, як це виглядає, але мені здається, що на моєму новому білому столі це буде виглядати просто the most amazing, beautiful, I don't know. <laughs> Просто воно буде дуже класно виглядати.
Ну, я думаю, що після того, як ми зробили такий ремонт в моїй кімнаті, такі естетичні штучки просто чудово сюди вписуються, тому що я думаю, що у мою минулу кімнату, скажімо так, та сама кімната, але я так сказала, наче я змінила кімнату. Um, на мій новий стіл така атмосфера буде набагато більше підходити, ніж на старий, тому що на мій старий стіл воно навіть, воно, напевно, навіть і не влізло. В мене заплітається язик чомусь, я не знаю чому.
А зараз я покажу вам, як виглядала моя кімната до, щоб ви змогли побачити реально контраст. І одразу покажу, як все виглядає після.
І на цьому все. Я дуже вдячна вам за перегляд. Пишіть, як вам моя кімната нова, як вам це відео взагалі, чи сподобався вам такий формат, а не коли я просто сиджу і розмовляю або розповідаю вам щось. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. До зустрічі в нових. Всіх цілую, гарного дня, па-па!